Все таки покажу обзор. Куди в магазин їздимо, де живемо. Це там в квартирі якийсь аутист поселився, а там у нас напротив. Оре постійно капець.
Going down.
Такі ось ключі. А, ну, ну. Це в паркінг спускаюся. Да, там капець. В одному крилі поселились якісь чорні, матюхаються, оруть постійно. Казалось бы, такий дом хороший, а жесть просто. Сейчас покажу, куди мусор.
Parking floor one.
Покажу, куди мусор викидаємо. Зараз я положу пакет в машину. Да, такі діла. Кину пакет, а сам пойду мусор викину. Покажу, як тут все устроєно. Ой, ох. Паркінг у нас двохетажний. Тут у нас і цей, і мусор викидається. Сортувати можна картон, банки отдельно. Сейчас покажу, якщо там нікого не буде. Тоже все на магнітах. Да, цей дом колись виграв лучший менеджмент. Такий мусорник. Тут ось картонні коробки, банки, їжа, картон. Тут звичайний мусор. Все вместе. А тут он зона донейшена. Люди завжди лишають щось. Столик, куча іграшок дитячих, лего, дракони, куча-куча всього. Кросовки ось хтось нові викинув. Adidas.
Це тут така зона донейшена, де всегда люди оставляють все. Буває щось прикольне. Такі діла. Зараз покажу дом снаружи. І проїду по району, поїду в супермаркет Фрешко, де можна купити эти, як вони називаються, де можна наші продукти є, теж покажу. Такі діла. Так, що воно? Відео пошло, виїжджаємо з паркінга. Зараз мотнуся в Фрешко. Магазин такий є, де великий вибір продукції з України, так сказати, з пострадянських країн. Зараз покажу тут. А недалеко район має бути прикольний. Да, оце, звісно, в домі поселилися в нас, блін, а ё-моё. Якраз під заключення контракта хочеться продлівати далі цей, бо прикольний дом, і менеджмент, і чисто. Але, блін, щось в останнє время наїхало скільки цих з країн третього світу. Як вони проходять тут а, верифікацію в домі? Тут так жорстко провіряють там всі твої картки, счета, зарплату, скільки ти тратиш, кредитні ці ліміти. Ну, провірка жесть. Ось такий дом. Виїжджаєш і попадаєш сразу, в принципі, в красоту. Угу. Да. Зараз мотнемося, быстренько покажу. Он даже може спеціально поїду от тудою через верх, показати райончик наш. Так, що у нас тут? Можемо ми їхати, да. Да. Тут зараз спеціально покажу. Район прикольний, красивий, зелений, все класно. Але що цих людей різних поселилося багато, то, то, звісно, капець повний. Ось яка осінь гарна, як вже все опадає. Класно. Ось тут школа буде зліва. О, це зараз буде проти сонця зйомка, зараз камеру переставлю в друге місце, бо це от, отак буде получше вже зйомка. Це я включив камеру так в этому. З руки буду знімати. Правда, так не дуже можна. То написано, що не можна телефоном користуватися. Ну, ми осторожно знімемо. Це ось школу я проїжджаю. Так може картинка буде красивіша, щоб не через скло лобове. Угу.
Да, осінь гарна вже. Угу. Заодно можна буде будиночки подивитися, які прикольні. Як вже нас жовтіє все. І вітер буквально на тій неділі було он двадцять дев'ять. Просто жара була конкретна. А це ось пару днів і все вже. Так, нам тут треба всіх пропустити, виходить, можна їхати. Знак стоп, да. Такий райончик у нас. Це таке звичайний середній клас. Як у нас тут люди в квартирах живуть, тут квартир мало. Зазвичай квартири всі в оренді. Або дома престарілих квартири, ну, будинки, де ліміт шістдесят плюс. Вони тут формально, ні, деякі формально так і називаються дома престарілих, але зазвичай це просто формат такий, що ти купити або орендувати житло не можеш, якщо ти молодше шістдесяти років. Це щоб так не ображувати людей, що це прям дом престарілих, просто є такий ліміт. Зазвичай діти платять батькам, у кого є гроші, купують, або пенсіонери купують. О, нормально виселяється з хати. Я навіть не сумнівався, з якої він страни. Ай, да. А воно, кстати, впереді наш дом. Так, все, це ось вже ми виїжджаємо. Знак стоп. Це он впереді теж супермаркети, тут а, кооп такий середній, не дуже дорогі, але продукти якісні. І впереді там Canadian Tire.
Це теж тут такі магазинчики. Піца наша, одна з улюблених, воно Canada, Canada Pizza Unlimited. Прикольно. Ну і такі куча магазин. Магазинів, тут різні перукарні. Такий бізнес дуже популярний, як у нас ото колись на базарах ларьочки, а тут такі просто магазинчики маленькі. І це я помаленьку їду, бо тут school zone тридцять кілометрів, перевищувати не можна навіть одного кілометра, штраф, відбирають права. Зараз це criminal record. Перевисив швидкість більше ніж тридцять кілометрів на годину в шкільній зоні, схлопотав уголовку собі і запятнав все своє життя, так сказати. Але район красивий. Тут впереді, здається, буде вулиця така. Зараз я її спробую зняти. А, може, а, блін, я не сюди поїхав. Це треба буде повернутися. Я, може, по тій вулиці повернусь. Там такі дерева класні. Такий райончик. Впереді там, там ми вже не будемо вертати. Дуже далеко. Даунтаун, центр міста. Це саме більше подобається. Він тихий дуже, безпечно, тут дуже рідко коли побачиш наркоманів, безхатьків. Класний район. Ось у когось тепличка за ялинкою, якщо видно, ні, воно не буде видно. Щось вирощує собі. А зовсім по-іншому виглядає, коли переїжджаєш в район, де більш-менш нормальні люди живуть. Бо там ото інші, де там Мальборо і так далі. Непогано виглядає.
Ось теж вуличка непогана. Зараз сюди зверну. Тут взагалі так класно. Дерева дуже гарні всі такі. Подивитися можна все і... То там поліція стояла, цікаво, вона це є. От, блін, хотів зняти тут вулицю показати. Тут така вулиця класна, що просто капець, але там поліція ззаді стояла, то паліво буде конкретне. Ну, реально. Поліція, якщо побачить, що ти з телефоном їдеш, то проблем можна схлопотати капець. Але класно тут виглядить. Таке тут різноманіття. А тут оце зараз вже я заїду фрешко, то камеру під лобове скло повішу. Да, отут красота. Скільки їдеш, ніяких не безхатьків не побачив, нікого. Нормально, чисто собі. Ось зараз покажу, я тут остану, камеру перецеплю. Ось такі магазини. Так, трохи воно буде боком знімати, але нічого страшного, помаленьку можна поїхати. Головне, щоб вона не впала, та камера. Це отак от дорога до магазину. Ну, це такі подальші, там вон прям біля дому були пішки можна пройти, там і Walmart є, і все. Але цей нам подобається, бо тут багато цікавих товарів є. О, блін, да, ця камера так довго тут, мабуть, що не, не, не повісить у мене. Я думаю, бо тут такі лежачі поліцейські, що капець. Угу, ну, да. Довго не розгуляєшся. О, це пішов, мабуть, один із тих, хто кричить у нас на цьому. На О, треба пропустити братана. Це іменно пішов братан конкретний. Нам наліво, тим направо. Це магазини тут. Які хочеш. Home Sense. Все, що за завгодно є. Давай пропустимо цих. О, це пішли Free Palestine.
Це сарказм, якщо що. Бо тут грань між ю- юмором і справжнім расизмом така жорстка. Один раз можуть сприйняти як юмор, а другий раз можуть сприйняти як, е, як він називається, е, цей юмор, і можна буде це схлопотати, звісно, конкретно. Да, це я камеру б зараз тут поправив, але там я дивлюся, що стоїть ця машина поліцейська. Так, пройдуся по парковці, покажу, що тут є. Це ось магазин Фрешко тут. А тут он поліція приїхала. Щось це є. Банки слева, ось машина така типова поліцейська когось. Походу бомбанули, грабанули. Щось покажу. А це типа магазин Хеллоуіна. Пройду, не буду коментувати, щоб менше дивилися. Цілий супермаркет, де вся херня для Хеллоуіна продається. Ну це типа жесть вообще. Короче, така жесть. Прикол тут, що лимони везуть з Аргентини. Чилі, Аргентина написано, дорожче стоїть по дев'яносто дев'ять центів. А Мексика ближче, лайми везуть з Мексики. Лайми охрененні просто. Шампіньйонів взяв. А я взагалі приїхав по сухарики домашні.
Ковбаса, на ковбасу я взяв. Ковбаса, кстати, не вкусна. Хотя вкусно, но я мясо вже взяв. Сардельки. Сардельки всі погані в них. Реально, вообще ніякі. Нам треба знайти сухарики і гречку.
То не мешайте, если вы будете передо мной крутиться, но сзади, то я не.
Це ті кацапи їбучі. Так, що тут? Креветка. Теляпія ціла продається. Бляха, я в поисках сухариків. Гречка по п'ять. Селедка разна по п'ятнадцять доларів. Торти київські по сорок доларів. Блін, а сухариків нема. Це біда, конечно. Що сухарів нема. Так, коротше, все, приїхав. Зараз я купив. Купив бублики. Такі бублики купив. Хто це їх делає, інтересно. Німці роблять продукти в Germany. Гречку купив. Гречневая крупа на русском, падла, написано. А хто делає? Зараз подивимося.
Republic of Moldova. Ну ладно, молдавана можна на русском. І купив такі. Ще mini crisps, bagels, сушка малютка ванільна. Що делає? Наверное, тоже Молдова, да? Да, продуктов Молдова. Ось, о, молдаванські. Ну і там таке по мелочі шампіньйони. Взяв одну воду польську і одну взяв боржомі таку. Все, такі діла. Так я і вернувся до, додому. Так що таке було коротке відео. Зараз все заберу і буду йти.